Привіт! Сьогодні вчимо одиничне коло. Дуже цікава тема, дуже легка. Що взагалі одиничне коло, для чого воно використовується? Воно використовується для того, щоб знаходити синуси, косінуси, тангенси і котангенси кутів. Воно використовується для того, щоб знаходити значення синуса, косінуса, тангенса і котангенса якогось із кутів. Так, почнемо. Взагалі, що таке одиничне коло? Що таке одиничне коло? Одиничне коло – це таке коло, у якого радіус 1, у якого довжина радіуса 1. Що таке радіус кола, я думаю, ви знаєте. Якщо не знаєте, то просто уявіть колесо від велосипеда. Саме по собі колесо – це ж коло, а спиця цього колеса, тобто довжина, реальна фізична довжина спиці колеса, то є радіус нашого колеса. Тобто радіус кола. От. Значить, ще раз. Одиничне коло то таке коло, радіус якого 1. Довжина радіуса якого 1. Так, щоб дізнаватися значення синуса, косинуса, тангенса, котангенса по одиничному колі, треба наше це одиничне коло помістити на декартову систему координат. На декартову систему координат. Я думаю, ви вже вмієте знаходити координати точок в декартовій системі координат. Якщо не вмієте, то гляньте моє якесь там попереднє відео, там дуже все доступно пояснюється. От, ну, поки поїхали. Значить, перше, що ми маємо, це помістити наше одиничне коло на декартову систему координат. Але помістити так, щоб центр нашого одиничного кола співпав з центром нашої декартової системи координат. І так, поїхали. Ось точка О або просто 0. Це є центр нашої декартової системи координат. Тепер нам треба, щоб центр нашого кола співпав з цією точкою. Значить, тут буде центр нашого кола в цій точці. Так, тепер дивимось. Коло, у якого радіус 1, то значить це коло має проходити по осі Х. Ось тут ось через координату 1.
Так, ідем, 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 ідем. По осі Y. Тут з координатою 1, ну радіус, це відстань від центра кола до, власне, самого кола. Далі коло малюємо, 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 малюємо. Оп, прийшли сюди. Тут координата по осі X мінус 1, мінус 1. От. Так, поїхали, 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 поїхали далі. Тут координата по осі Y мінус 1. Ну, але фізична величина реальна цього відрізка 1, бо радіус нашого кола, власне, дорівнює 1. Так, поїхали, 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 приїхали. Так, ось ми намалювали наше одиничне коло в декартовій системі координат. Дивимось. Довжина цього відрізка 1. Довжина ось цього відрізка також 1, але оця точка, координата цієї точки мінус 1. Ну, тому що ця точка знаходиться по іншу сторону відносно цієї точки. Це вісь додатня, так, по осі Y, оця і вісь. А ось ця вісь від'ємна по осі Y. То тут координата цієї точки мінус 1. Але відрізок оцей 1, тому що цей відрізок це радіус нашого кола, а радіус нашого кола 1, тому що коло одиничне. Тут аналогічно. Ну, я вам ще більш скажу, що, наприклад, оця відстань також 1, там оця відстань там також 1, ця відстань також 1. Ну, власне, це ж радіус нашого кола. Це спиці нашого велосипеда. Ось. Це спиці нашого колеса від велосипеда. Ось це спиці нашого колеса від велосипеда. Так, зітру це все. Є таке, є таке, є таке. О, добре. Так, є таке. Розібралися, що таке одиничне коло. Розібралися з цим всім, помістили це коло на декартову систему координат. Розібралися, чому наше коло перетинає ось тут вісь ОY в точці 1, тут вісь Х в точці також 1, тут ось бачите мінус 1, тут також мінус 1. Всім розібралися.